Безхвостий вовк. Один чоловік багато років складав гроші на коня, а як була вже немаленька купка, то пішов на базар і в якогось цигана купив собі кобилу. У неділю взяв собі чоловік сопільчину, сів на кобильчину, їде на пасовисько, грає і приспівує. Ой, займу я сиву клячу на підгірку пасти, а вовки ся закрадають, хочуть її вкрасти. Приїхав чоловік на кобильчині під ліс, спутав її і пустив на пашу. Там став собі під дуба і на сопілці грає. Аж тут з темного лісу виходить сірий вовк та й каже: «Чоловіче, чоловіче, я дуже голодний і хочу тебе з'їсти». А чоловік йому відповідає: «Та як ти будеш мене їсти, коли я ще зі світом білим не прощався і не вмивався?» Вовк відповідає: «Ну, то добре, попрощайся зі світом, вмийся, а вже тоді я тебе з'їм». Став чоловік під дубом і думає, як біди спекатися. Як добре подумав, пішов до потоку вмиватися. Вмився і виламав собі доброго бука. Підходить до вовка та й каже: «Я вже вмився, але не маю в що повтиратися». Вовк повернувся до нього задом і каже: «На, втирайся в мій хвіст, але швидко, бо я дуже голодний». Чоловік втирається у хвіст, а тим часом намотує його на руку. Як намотав, тоді вовка буком по голові, по хребті. Вовк тікати, а той тримає і б'є. Як сірий шарпнувся, то хвіст лиш тріснув і залишився в господаревих руках. Прибіг вовк до лісу і наробив там страшного крику. Всі вовки збіглися на його вереск. Як вчули, що сталося, то на своїй нараді вирішили розірвати чоловіка. Ідуть всі туди, а господар настрашився і виліз на дуба. Збіглися вовки під дуба і радяться, як їм того чоловіка дістати. Безхвостий каже: «Я стаю на самий низ, а ви всі один на другого, і верхній стягне його на землю». Роблять вовки таку живу вежу. Ще бракує одного вовка, і вже чоловіка з'їдять. А чоловік бачить, що біда, і каже: «Я бачу, що вже мені виходу немає, але коли б ще раз того куцого оцим батиком потягнув, подайте його сюди».
А безхвостий подумав, що йдуть люди, і втік. Всі вовки попадали на купу, потовкалися і зі страху повтікали до лісу. Чоловік швиденько зліз із дуба, сів на свою кобильчину, їде додому і співає. Гей, дав же я своїй клячі стебло сіна й стебло соломи, тепер гоню свою клячу додому поволі. Пригнав та й жінці розповідає про свою пригоду. Жінка ж заплакала, як уявила, що вже нині могло чоловіка не бути, і каже: «Більше я тебе, чоловіче, не пущу ту кобильчину пасти, ти її ліпше продай, бо без неї обійдемося, а без тебе я нічого не вартую». Лишився чоловік з жінкою, але вже без кобильчини. Був я в тому селі і бачив, що понині обоє господарюють.
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.